Вітаю всіх! Хочу розглянути питання світове сьогодні. Треть... Кажуть, що може бути Третя світова війна, наближається. Тож, давайте розглянемо, чи дійсно буде Третя світова. А ну, от, чи дійсно буде Третя світова війна? Що тут у нас по енергіям? Чи дійсно вона буде? Ну, ви знаєте, таємних угод багато таємних. Таємних договорів багато. Так, ви знаєте, можливо, Третя світова. Ця карта в мене завжди як військова. Військова тема, військова енергія. На жаль, в світі зараз військова енергія над усім нормальним розумом, я б так сказала. <clears throat> Вона над. Зараз над військовою енергією. Бачите, що робить Ізраїль, Палестина. Читала Вірменія, Азербайджан новини, що тільки не робиться. Тому, розумієте, дуже великі шанси Третьої світової. Ви знаєте, так. Будуть розглядати варіанти, щоб не допустити такого. Будуть розглядатись варіанти. Ох. Але конфлікти будуть активні. Активні конфлікти, ви знаєте, а це доля. Це вже не доля світу з цими військовими конфліктами, війнами і всім. На жаль. На жаль, на жаль, буде дуже важко. А це карта каже про багато країн, учасниць, компанія країн. Це якийсь переговор, де багато, наприклад. Чи дія, де приймає участь дуже багато учасників. Тобто у нас війна Україна-Росія зараз, Ізраїль, Палестина. І тут багато чого. Проблем багато. Тому Третя світова дійсно може бути. Давайте так. До кінця дві тисячі двадцять третього року може розпочатися реально Третя світова війна. За участю вже. Так, ви знаєте, може. Ух ти, може. Так, ну, зараз спитаємо нормально. До кінця дві тисячі двадцять третього року може розпочатися Третя світова війна за участю всіх країн-гігантів, таких як Англія, Америка, Канада.
Всіх-всіх таких сильних. Ну, цікаво ж. Ось, ось ця карта, ось вона. Сила. Рух. Ви знаєте, так, йде рух. А не показують. Ви знаєте, ще не визначено. Ще не визначено. Чи вона дійсно буде у цьому році? Ні, ні, невідомо. Але є певні договори, ви знаєте, є багато договорів між країнами, країни допомоги, НАТО, ООН, це ж все теж договори. Тобто, якщо є десь військовий конфлікт, країни-партнери, які відповідають за безпеку, повинні допомагати. Чому саме в НАТО не хочуть зараз нас брати? Тому що НАТО візьме на себе обов'язки допомагати Україні не тільки так, як допомагає, але й військовими, людьми і всім всім. Тобто гарантії безпеки давати дуже сильні. Тому зараз і нас не беруть у НАТО. Поки що, поки що є дійсно військові дії, є вони, але результату ще нема на тему Третьої світової війни. Тобто це питання зависає у повітрі, я не хочу розглядати, тому що багато договорів, договорняка багато, багато чого відбувається таємно, тому я не хочу лізти у це. Але у світі така нестабільна дуже ситуація, тому дивимось, віримо в З С У.